Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати правила дорожнього руху Traffic Rules. Тротуар – pavement. Дорога – road. Автобус – bus. Машина – car. Автобусна зупинка – bus stop. Світлофор – traffic light. Червоне світло – red lights. Жовте світло – yellow lights. Зелене світло – green lights. А зараз загадки про правила дорожнього руху. Все водієві розповість, перебачить швидкість, випадковість, стоїть біля дороги, як маяк, наш бодрий дорожній знак road sign. Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Світлофор – traffic. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики, дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують, симпатичні всі на вроду, наші дітки – пішоходи, footer. А зараз пограємо в гру «Так чи ні?» Yes, no відповіді. Треба переходити дорогу на червоне світло. Ні, no. Дітям треба кататись на самокаті тільки у дворі. Так, yes. Всі люди переходять дорогу на зелене світло. Так, yes. Автобус потрібно чекати на автобусній зупинці. Yes, так. Чи треба відмінити знак «Пішохідний перехід»? Ні, no. Можна гратись біля дороги з м'ячем? Ні, no. Можна гратись біля дороги без м'яча? Ні, no. Автобус обходять ззаду. Yes, так. Трамвай обходять спереду. Так, yes. Переходи бувають підземні. Так, yes. Молодці, ви вмієте правильно переходити дорогу. У вас все вийшло. Goodbye.